двадцять п'ять багатоповерхівок пошкоджені внаслідок ранкового удару по Одесі. Частині будинків виключили газ. Розповів міський голова Геннадій Труханов. Понівечена також стоматологічна лікарня та магазини, будівля школи та спортивна зала університету. Нагадаю, одинадцять людей дістали поранення через обстріл балістичними ракетами «Іскандер-М». Одна жінка в реанімації в тяжкому стані. Також до лікарні ушпиталили п'ятьох людей у стані середньої тяжкості. Стільки ж людей вдалося врятувати. Влучання зафіксували у середмісті. У Запоріжжі ліквідовують наслідки російської атаки. Вночі окупанти вдарили по місту дронами. тринадцятирічний хлопчик дістав поранення. Також з-під завалів дістали дворічну дівчинку. Дитина не постраждала. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У Заводському районі внаслідок атаки зруйновані житлові будинки та промислові об'єкти.
Даху немає, фундаменту немає, стіни вони є, але вони всі в тріщинах. Несуча стінка також дала тріщину. Звичайно, що техніка все побите, зруйновано майже все.
Російські терористи атакували еф пі ві-дроном чергу за гуманітарною допомогою у селі Солончаки на Миколаївщині. Поранення дістали п'ять людей. Це представники гуманітарної місії та місцеві жителі. Всіх ушпиталили двоє чоловіків та жінка у стані середньої тяжкості. Ще двоє чоловіків у тяжкому стані, повідомили в Миколаївській ОВА. Ще дві людини постраждали внаслідок ворожого удару по Нікополю на Дніпропетровщині. сорокавосьмирічну жінку та п'ятдесятичотирирічного чоловіка ушпиталили з пораненнями. Про це повідомив очільник області Сергій Лисак. Внаслідок атаки пошкоджено автозаправна станція та легкові автомобілі. двадцять троє людей постраждали внаслідок удару по Київському району у центрі Харкова, повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. чотирнадцять людей ушпиталили. Пошкоджень зазнав сорок один будинок, горіли три машини. Поле всіяне уламками російських дронів. Прикордонники показали відео результатів роботи по ворожих цілях на Сумщині. Зі стрілецької зброї знищили три ворожі безпілотники, один шахед сто тридцять шість та дві гербери. Загалом, за даними повітряних сил, українські воїни збили вночі та зранку сімдесят один ворожий безпілотник. Українська П П О працювала в чотирнадцяти областях.
Систему П П О С чотириста та п'ятьох високопоставлених російських окупантів знищили вночі наші військові в Курській області Р Ф. Серед вбитих командир і начальник штабу, повідомляють російські пабліки. У Генштабі Збройних сил України офіційно підтвердили атаку дронів нашої розвідки на важливі об'єкти росіян у Курській, Брянській та Калузькій областях. Зокрема, в останній є влучання в нафтобази. Результати бойової роботи по інших об'єктах наразі уточнюються. Влада Калузької області поскаржилася на атаку начебто семи ракет атакам Сі дванадцять безпілотників. Офіційного підтвердження з українського боку немає. Рекордна кількість російських шахедів залетіли в повітряний простір Білорусі протягом доби. Моніторингові канали зафіксували тридцять вісім ударних Б П Л А, повідомляє білоруський Гаюн. Щонайменше один безпілотник був збитий. Чотири рази білоруси піднімали в небо свою авіацію. Дев'ять дронів повернулися в повітряний простір України. На Сумщині затримали палія Т Ц К. тридцятип'ятирічний уродженець Білорусі у листопаді підпалив дві будівлі територіальних центрів комплектування. Також спалив три машини українських військовослужбовців, повідомила прокуратура області. За даними слідства, тривалий час чоловік проживав у Сумах. Російські спецслужби завербували його через месенджер «Телеграм». Наслідки злочинів білорус фіксував на відео в надії отримати грошову винагороду від російських спецслужб, але грошей так і не дочекався. Натомість його затримали. п'ятнадцять років в'язниці для зрадника. На Харківщині засудили агента російських спецслужб. двадцятитрирічний мешканець Чугуївського району передавав окупантам координати розташування сил оборони. За цими даними ворог завдавав ударів. Про це повідомили в прокуратурі області. Зрадника затримали у липні цього року. Працівники одного із одеських Т Ц К вимагали гроші за відстрочку від мобілізації. За даними Державного бюро розслідувань, вони зупиняли чоловіків на блокпостах, записували їхні персональні дані та погрожували доставити у територіальні центри комплектування. Але одразу ж пропонували відкупитися за чотири з половиною тисячі доларів. Тих, хто не погоджувався, оголошували у розшук. Одного з учасників схеми затримали. Ще один під час обшуку погрожував правоохоронцям табельною зброєю. К Н Д Р розширює ключовий виробничий комплекс, на якому збирають ракети малої дальності. Їх Пхеньян передає Москві, пише Reuters. Об'єкт є частиною машинобудівного комплексу Ренсон у Хамхіні. Це єдине відоме підприємство, яке виробляє твердопаливні балістичні ракети класу Хвасон одинадцять. Згідно із супутниковими знімками, там будується новий житловий комплекс, ймовірно, призначений для робітників. Також розширюють входи у деякі підземні приміщення комплексу. Аналітики наголошують, що Пхеньян намагається значно збільшити продуктивність цього заводу. Якісні шини для бездоріжжя потрібні екіпажам роти застосування безпілотних систем «Очі» сто двадцятого окремого розвідувального полку. Наближається сезон дощів та снігу, а це означає, що в зоні активних бойових дій розмиває дороги. Незважаючи ні на що, наші захисники щодня знищують техніку та особовий склад ворога. Щоб безпечно добиратись на позиції та виїжджати з них, їм потрібні надійні колеса. Наша ціль – п'ятсот тисяч гривень. Завдяки вам, глядачі «Еспресо», на рахунку вже більше чотирьохсот десяти тисяч. Долучіться, будь ласка, до збору, щоб зберегти життя наших воїнів. один мільярд вісімсот мільйонів євро на закупівлю безпілотників для України ще до кінця цього року виділить коаліція дронів. Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. У Ризі відбулося перше засідання керівної групи коаліції, яка об'єднала сімнадцять країн. Зокрема, Латвія виділить двадцять мільйонів євро, з них щонайменше десять мільйонів на закупівлі в українських виробників. Окрім того, Україна підписала з Латвією угоду про навчання українських військових за програмою пілотування дронів. Велика Британія ввела санкції проти тридцяти кораблів тіньового флоту Росії. Про це повідомили в уряді країни. До списку увійшли танкери «Білгород», «Братськ», «Красноярськ», «Кемерово» та інші. Саме ці кораблі впродовж останнього року використовували для транспортування російської нафти на суму понад чотири мільярди доларів. Окрім цього, обмеження ввели проти страхових компаній, які забезпечують російські судна. В уряді Великої Британії заявили, що це найпотужніший пакет санкцій проти Росії. Проросійський кандидат переміг у першому турі президентських виборів у Румунії. За даними Центральної виборчої комісії, Келін Джорджеску отримав близько двадцяти трьох відсотків голосів, а його конкурент, лідер соціал-демократичної партії Марчел Чолаку, набрав лише дев'ятнадцять відсотків. Відтак у Румунії через два тижні відбудеться другий тур виборів. Нагадаю, Келін Джорджеску входив до ультраправого альянсу за об'єднання румунів. Він виступав за вихід країни з НАТО, а також називав Путіна лідером світу.
У Тбілісі відбулося засідання парламенту Грузії одинадцятого скликання, легітимність якого не визнають опозиція і президентка. Учасники протесту супроводжували засідання скандуванням гасел та гудками. Будівлю закидали яйцями. На місці присутня поліція. Протестувальників не підпускають близько до будівлі парламенту. Частина людей зібралися ще напередодні і ночували на проспекті Руставелі. Видання «Эхо Кавказ» повідомляє, що Шалву Папуашвілі залишили на посаді спікера. У парламенті створили одну фракцію партії влади «Грузинська мрія». Опозиція вважає, що визнання повноважень членів парламенту до завершення розгляду позову Конституційним судом є незаконним. Ось такі справи на цю хвилину. Кажу вам до зовсім скорої зустрічі. Будьте з «Еспресо».